Чи не кожне українське подружжя стикається з проблемами у інтимному житті, особливо якщо разом закохані уже не один рік? Чому ж колись палкі стосунки втрачають пристрасть? Найпершою причиною самі українці називають побут.
Быт, все это обыденность, все это меняет, влияет, потому что каждый божий день видишь друг друга.
Також, на думку українців, неабияк впливають на сексуальне життя пари складна чоловіча психологія та маленькі діти.
Якщо є вже дитина, деколи буває, що дитина так виснажує, що нічого може не хочеться, я так думаю.
Здавалося б, повернути пристрасть стосункам дуже легко. Рецепт знає ледь не кожен.
Монотонність в стосунках потрібно якось розбавляти це, ходити в кіно, розважатися разом. Я думаю, потрібно придумати для себе нові нові розваги, тобто, щоб не угасав інтерес один до одного.
Та що робити, коли саме лише кіно не рятує інтимне життя? Та чи насправді побут руйнує щасливі українські подружжя? Аби докопатись до істини, ми звернулись до найкращих сексопатологів країни.
Секс – это прежде всего коммуникация, просто на более интимном, более близком уровне. И секс – это, ну, постель – это всегда продолжение бытовых отношений. Если у людей нарушена коммуникация просто межличностная, то у них не будет нормальных отношений сексуальных.
Аби врятувати ваше сексуальне життя, ми вирішили скласти рейтинг причин, які можуть поставити хрест на вашому сексуальному задоволенні. Можливо, ви будете здивовані, але на першому місці стоїть зовсім не побут, а зайва вага.
Вид человека, на котором там двадцать-тридцать лишних килограмм, он, ну, далек, да, от сексуальности. И человек ведь об этом тоже знает. Естественно, он комплексует по этому поводу. Не говоря о том, что э, сам по себе лишний вес, он затрудняет сексуальное взаимодействие. Чисто анатомически некоторые позы уже недоступны. Ограничиваются возможности у супругов или сексуальных партнеров.
Друге місце посідає стрес, переживання та нестача сну. Адже саме у найнапруженіші моменти ми погано спимо та або зовсім не їмо, або харчуємося надміру, а дуже часто ще й вживаємо антидепресанти.
Оральные контрацептивы и э, антидепрессивные средства, антидепрессанты, они способны снижать половое влечение.
Зникнення статевого бажання може бути викликане і банальним неправильним харчуванням, адже саме воно може викликати гормональний дисбаланс.
Гормональный дисбаланс. Сюда входит множество различных э, подвидов. То есть это может быть э, у мужчин снижение уровня э, главного мужского полового гормона тестостерона. Это может быть при неправильном питании, имеется в виду ГМО, это может быть м, при малоподвижном образе жизни и так далее.
Тож будьте певними, правильне харчування, здоровий відпочинок та турбота про коханих – гарантія вашого щасливого інтимного життя.